Пишаюсь такими бухгалтерами. Сьогодні в рамках консультації спілкувався з учасницею навчання і просто був задоволений максимально. В таких випадках реально розумієш, що воно все не даремно, те, що ти робиш. Наталя пройшла навчання і взяла з нього просто максимум рекомендацій, прикладів, і найголовніше, що одразу все впровадила. Коротко про ситуацію. Там виробнича компанія, облік вівся в сімці, як попало, плюс Excel. Перше, що вона зробила, це одразу правильно налаштувала програму та облікову політику. Далі вона не стала переносити весь той хлам, який накопичувався роками, а провела аналіз обліку, вивела вірні залишки і тільки їх внесла. Скажіть, вам вже стало добре від почутого? Ну просто мед. Продовжуємо. Облік ведеться з чіткою аналітикою статей витрат та статей руху грошових коштів. Там керівник вже в шоці, що, виявляється, так можна було. Що ще? Розрахунки з контрагентами та облік ПДВ. Все по рахуночках на оплату, чітка підпорядкованість та послідовність документів. Рахунки ПДВ закриваються і без зайвих залишків. А виробництво і надання послуг – це взагалі окрема історія. Це ще в процесі, але вже структура чітко поділена на підрозділи і на номенклатурні групи. Тобто всі витрати розносяться по номенклатурних групах. Плюс визначено, які витрати будуть йти на 91-й, а які напряму на 231-й. Результат не за горами. Просто кайф. Тому, якщо у вас облік ведеться ще не так, пишіть, розповім про навчання і як можна змінити свій підхід.